Оця Сонечка, вона у нас зовсім недавно попала, ця дівчинка. От. Ще теж адаптується, буде шукати собі господарів. Це, це у нас наш любимий котунчик Морфей. Він сліпий. Він у нас уже давненько, мабуть, років за три.
Наша родина займається безпритульними тваринками, які потрапляють до нас, так сказати, тимчасова перетримка з подальшим їх прилаштуванням у родину. Зараз у нас близько сімдесяти тварин. Це як котики, собачки, так і дикі тварини. У нас є лиси, птахи, білочка. На початку війни в нас було близько двадцяти-тридцяти тварин, це був наш максимум, який ми витягували. Але з початком воєнних дій тварин стало набагато більше. Вони потребували допомоги, частина людей виїжджали, залишали тварину, нам телефонували, просили забрати. Деякі тварини з окупованих територій приїжджали, а деякі просто от місцеві по вулицям. Зараз перетримки всі переповнені, тварин брати нікуди, і ще багато тварин знаходиться зараз на вулицях, тому що їх просто нікуди брати. З прилаштуванням зараз важко, так як тварин багато, їх і погано беруть. Так що, на жаль, вони залишаються навіть перспективні цуценята, кошенята, вони довго сидять на перетримках, їх важко знайти родину.
Наразі кількість, в принципі, стала, це сто двадцять — сто двадцять п'ять тварин, це максимально, що е, може знаходитися. То я хочу зауважити те, що сам пункт перетримки розрахований близько п'ятдесят-шістдесят тварин, це так, щоб вони е, були дійсно в комфортних умовах, так як це зазначено у всіх нормативних положеннях, що потрібно, щоб було відведено на тварину, скільки квадратних метрів. Наразі там знаходиться вдвічі більше собак, тому це є проблема, з якою я передусім хочу звернутися до громадян і до містян, щоб приходили і обирали собі друзів. Тимчасово перебувають ті тварини, що з вилову і знаходяться у нас там десять-чотирнадцять днів, до місяця максимум, що потребують адаптації. Тобто це певні агресивні тварини, що були на вулиці, були відловлені за заявками поліції або за інших структур, що також ті тварини, які не можуть знаходитися на вулиці, тобто це тварини бійцівських порід, а також порід, які зазначені у законодавстві і які регламентують, що саме ці тварини не можуть знаходитися на вулиці без господаря. Такі тварини у нас утримуються на пункті, і вони не можуть бути повернуті після відлову до ареалу перебування. Так, є відсоток, там ну, десь десять-дванадцять відсотків, це ті тварини, що знаходяться, ну, постійно.
Також з постійних я можу зазначити, що є тварини, які вікові, тобто це тварини, які вже не можуть перебувати без допомоги людей на вулиці самостійно, тобто вони просто загинуть. Ці тварини підтримуються та утримуються ка те пе і підтримуються волонтерами, які приходять, вигулюють їх або там приділяють якусь увагу, спілкуються з цими тваринами. На цей рік у нас було заплановано майже п'ятсот, п'ятсот собак і п'ятсот кішок по стерилізації. Також хочу зазначити, що продовжено меморандум по співпраці з ТОВ «Чотири лапи Україна», яким передбачено стерилізація на цей рік майже тисячі кішок та котів. На сьогоднішній день можу сказати, що у нас простерилізовано вже близько ста собак. І по програмі «Чотири лапи» триста двадцять шість котів, і за міською програмою по стерилізації близько ста.
Ми маємо договор з ка те пе шістнадцять двадцять вісім, відділом без регулювання безпритульних тварин. І у нас є певні умови, за якими приходять люди, ми їх реєструємо, і після цього забираємо тваринку в спеціально підготовлені бокси, і після цього ми вже безпосередньо протягом дня в стерильних умовах виконуємо стерилізацію. Це починаючи від звичайних людей, які там підібрали собі безпритульну тваринку додому, або просто якісь волонтери, які виконують стерилізації постійно, і вони не мають вільних коштів для того, щоб просто оплачувати цю маніпуляцію в звичайних комерційних клініках. Треба розуміти, що стерилізувати треба не лише там безпритульних тварин, або які там мають вільний доступ до вулиці, а й домашніх тварин, так як є це досить суттєвою профілактикою хвороб репродуктивної системи, тобто профілактика новоутворень молочних залоз, це профілактика піометри, ендометриту та багатьох захворювань. Це перший аспект, який стосується саме здоров'я тварини, щоб вона просто не боліла і могла прожити якнайдовше та не якісніше життя. Якщо ми кажемо стосовно того, що просто зменшувати популяцію безпритульних тварин, ну треба розуміти, що за один рік кішка може народити і вільно тридцять кошенят, і це досить суттєва кількість. В наступному року ці тридцять кошенят можуть зробити ще, ну там умовно більше двохсот тварин, і це є реальною проблемою. Другий нюанс, треба розуміти, що у нас зараз ну, через не досить контрольовані умови є великий ризик сказу. А коли ми стерилізуємо тварину, ми їм одразу робимо вакцинацію від сказу. Тому якщо зменшити популяцію та вакцинувати цих безпритульних тварин, ми ще знижуємо ризики сказу. А сказ, на жаль, це смертельне захворювання не тільки для тварини, а й для людини. Є техніка, якою ми виконуємо дану маніпуляцію, вона використовує бічний доступ через спеціальний прокол, тобто мінімізується імовірність якихось післяопераційних травм, гриж і так далі. Тобто тварина майже на наступний день вже може Повертатися до звичних умов життя, бігати, стрибати і фактично якихось, ну, шансів, що вона собі досить сильно нашкодить, немає, навіть якщо сам шов розійдеться.
Багато власників тварин, вони не розуміють, що потрібно робити стерилізацію для того, щоб не було потім е, потомства, у, ну, не, не, не народжувалося цуценята. Тому що <clears throat> зазвичай власник тварини, він утримує якусь тварину, яку любить, за яку піклується, але ж не зовсім належним чином ставиться до саме вигулу тварин. Інколи бувають тварини на самовигулі, тобто е- з приватного сектору люди відпускають просто з карабіну е- тварину, щоб вона погуляла, якщо це з собаками е- балакаємо за них. Е- собака вискакує, ну, потім повертається вже вагітна. Е- коли народжуються цуценята, люди не знають, що з ними робити, вони часто їх підкидають до пункту перетримки. Добре, якщо звертаються до волонтерів або до нас. В іншому випадку просто залишають на вулиці десь у смітниках.
Всіх не переконати. Є такі люди, які навіть телефонують, щоб взяти тваринку, шукають саме не стерилізовану, щоб після цього в неї були кошенята. Таким людям ми тваринок не віддаємо, але вони існують. На жаль, дуже багато зараз безвідповідальних господарів, але окрім цього не менше і відповідальних. Є родини, які приїжджають, і ти бачиш, що вони готувалися до появи улюбленця у своїй родині, і це дуже приємно насправді.